Вплив російських спецслужб неймовірно великий. Тобто, якщо людина в, в переговорах, то ви маєте розуміти, що це не обов'язково представник російської спецслужби, але вони десь поряд. Тобто десь якийсь вплив, якийсь звіт е, вони обов'язково мають. І ви повинні зрозуміти, що хтось, той, хто відповідає, він має набагато більше дуже часто через організаційну систему свою, от через цю тяглість і через те, що там вони е, законодавчо на радянський стиль пронизані, там в кожному відомстві є певний працівник, який туди делегований від спецслужб на всіх рівнях. Тому ви маєте, ну, розуміти, що якщо ви просто цивільна людина і у вас цивільні повноваження, то з того боку люди, в яких є і цивільні, і спецслужбістські можливості. Підставити, натиснути, е, спровокувати, підслухати і так далі. Та я взагалі не користувався телефоном основним, ну, наприклад, тому що ти можеш проходити і там в тебе просто можуть. Ми ж знаємо тепер і Pegasus, і інші програми, вони ж встановлюються без твого відома на телефон. І росіяни в цьому теж непогані. Е, так було і на ка пе ве ве, поблизу лінії зіткнення, там теж періодично приїжджала якась, ну, спеціальна така російська система, яка ти там з'являвся, вона сканувала там, в принципі, практично всі мобільні телефони.